Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. Ми разом з вами продовжуємо проживати наше життя на просторах gta п'ять R P, а саме на сервері Second Life Roleplay. Сьогодні хочу я вам розповісти про тиждень мого везіння та як я виграв за один тиждень в двох конкурсах одразу. Тому бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримку у вигляді підписки на мій канал, сподіваюся на вашу підтримку у вигляді лайка під цим роликом. Нагадую вам, що якщо зайти в ігрове меню через М, натиснути бонуси, промокоди і ввести ось в це віконце мій ПРОМОКОД lasun, то ви отримуєте грошову винагороду. Ну і я не буду затягувати, погнали дивитися ролик. Так, з'явився я в себе вдома. Треба сходити на задній мій двір, подивитися, що там відбувається, бо вчора у мене була тут туса. Так, машинки мої стоять, і мій басейн тут також нічого не плаває, ніякого сміття. Гості були порядні, залишили за собою тут порядочок. Так, тепер по конкурсам. Перший конкурс був у нас новорічне привітання на сервері Second Life Roleplay. Я виклав відео в YouTube і зайняв, відповідно, перше місце, за що я отримав дві з половиною тисяч коїнів. А другий конкурс у нас був в рядах з ЗСУ. Більше це було схоже не на конкурс, а на змагання. І переможці отримували нагороди. Починалася наша гонка в Лос-Сантосі на бетмобілях та закінчувалася біля маяка на автомобілях-рампах. Мені пощастило зайняти там друге місце, тому я отримав винагороду у розмірі триста тисяч гривень. Ну і дві тисячі з половиною коїнів мені впали на мій рахуночок. Тому сьогодні я хочу придбати свою мрію, про яку я вже дуже давно мріяв. Всередині присутнє невеличке хвилювання, і мені вже дуже сильно кортить придбати цю автівочку. Тому заходимо в М, бонуси, преміум контент, авто та мото і листаємо вниз, де наша ласточка. Ось він, Mercedes-Benz G шістдесят три. Обрати колір. Так, чорний, білий, голубий, жовтий, темно-сірий, червоний, синій, сірий, коричневий, зелений, фіолетовий, помаранчевий. А, блін, коротше, давайте я візьму білий або сірий. Ні, давайте все ж таки візьму білий і поїдемо в тюнінг, бо мені дуже-дуже хочеться подивитися, як можна прокачати цього малюка. Все, придбати три тисячі. Так, придбати. Все, транспорт привезений до вашого гаражу або на місце біля трейлера. У мене є гараж, тому зараз заходимо туди і дивимось на нашу малютку.
Ось він, ось він, цей красунчик. Блін, друзі, ну це, я не знаю автомобіля крутішого, ніж цей Mercedes G шістдесят три. Блін, це легендарний гелік. Як я довго на тебе чекав, друже. Все, ти тепер мій найкращий друг будеш. Сідаємо, не буду затягувати. Одразу їдемо зараз в уряд, ставимо на нього номерний знак, залітаємо в Los Santos Customs і подивимось, як його можна прокачати. Все, під'їжджаємо до уряду. Зараз припаркуємось. Ну і підемо. Блін, я не знаю, на гелік треба якийсь от прям номер, номер, от, щоб типу, було видно, що це реально типу, їде якийсь дуже важний тип на цьому геліку, на блатних номерах. Давай, заміна номерів. Заходимо. Де наш геліндосик? Придбати номер. Все, погнали. Давай, списуй з картки. Йолки-палки, друзі, ви з першого разу. три нуль три Е П. Мені пофіг на букви, саме головне цифри. Тупо з першого разу випав номер крутецький. Блін, оце мені фортануло. Блін, друзі, реально тиждень везіння. Виграв в конкурсі на дві тисячі коїнів, на дві з половиною тисячі коїнів. Купив собі геліка, виграв в конкурсі на триста тисяч гривень. І ще й з першого разу випав такий номерний знак. Блін, три нуль три. Блін, це просто кайф. Це просто кайф. Ви просто подивіться. Все, це просто я буду тепер блатувати, тут їздить по повній програмі. Все, не затягуємо, одразу залітаємо в Los Santos Customs. І зараз будемо дивитися, який тут є тюнінг на цього малюка. Давай. Е, так, тюнінг, ну це, звісно, все зрозуміло. Блін, дивіться, скільки він коштує. двісті сорок дві тисячі. Я зараз всі гроші залишу тут на тюнінг цього Мерсіка. Це жесть. Гальма. двісті дві тисячі. Трансмісія сто вісімдесят дві тисячі. А, друзі, блін, в мене зараз не залишиться грошей взагалі. Ну, хоча б підвіска сімдесят чотири коштує. Фух, хоч щось. Так, окей, ідемо в деталі кузова. О, ля-ля, спойлер. Так, а ну, що міняється? А, знімається ось ця запаска. Так, а що? А що, а що? Та, ні, без запаски їздить не варік. Чорна мені не подобається. Ця теж, теж чорна, і тут якийсь мені незрозумілий символ намальований. Щось я не можу розібрати, що там намальовано. Якась акула чи що.
А п'ятий просто білий, ну типу, я краще залишу собі з логотипом Мерседеса. Тому залишається без змін. Так, передній бампер. Подивимось всі варіанти. А, стопе, тут не тільки передній, тут весь обвіз змінюється, дивіться. Ось такий брутальний, такі от жабри тут. Ну, блін, виглядає по злому, але давайте подивимось інші варіанти. А, а що це таке? На кришу додалось щось таке? А, ну. А, це просто додаються ось ці чорні штуки. Це типа якісь противотуманки чи що. Блін, ну виглядає прикольно, але мені не подобаються ось оці чорні штуки тут на криші. О, о, сюди. Оце вже щось є в цьому. Це вже по-крутому виглядає. Блін, і знов вони на кришу. От що це за колхоз? Оце от на кришу пихати оці ліхтарики. Я що, далекобійник якийсь чи що? Не подобається мені взагалі на криші оці от штуки. Що тут міняється? Просто фари чорні стоять. Блін, ну я би взяв ось цей варіант. Але тут щось теж щось не те відбувається у нас з дахом. Четвертий. Ну да, четвертий варік. І оцей низ чорний. Ось ці фендери, блін, чорні, я не знаю. А, стопе, я не те взагалі дивлюсь. Ось о, цей. Блін, ну оця от ця жабра тут. Потрібна вона там чи ні? Коротше, все, беру такий варіант. От в такому стилі він мені подобається. Я би залишив і сток, чи може поки що покататися на стоковому. Не ставити ось цей обвіз. Блін, я не знаю. Мені чомусь в стоці він подобається навіть більше, чим в якомусь обвісі. Напевно, я так і зроблю. Залишу його стоковим. Капот. Давай глянемо, що тут можна змінити з капотом. Та ні, ну це вже щось такий колхоз. Прям жорсткий колхоз. Я не знаю. Блін, ну капець. Таке гелік должен бути от як гелік, а не... Так, а ну чекай, у нього фари не тонуються, я сподіваюсь, коли тоніровку ставиш. О, все, тоніровочку ми закидуємо сюди по-любому. Виходить, що тюнінга ми ніякого сюди не будемо ставити, хоч його тут реально багато, але мені подобається от зовнішній вигляд його стоковий. Друзі, можете написати в коментарях свою думку, який варіант вам сподобався більше всього. Я тоді розгляну, можливо, якщо набереться дуже багато голосів за якийсь один конкретний дизайн, може я його поставлю чисто заради вас.
Так, що в нас по колесам? Стокові колеса в нас ось такі. Я так розумію, що все інше це у нас заміна. Ну да. О, дивись, от. Тупо пальцем в небо тикнув і вибрав колеса, які мені сподобались. Блін, а що, вигляд має? Прикольно він виглядає на цих дисках. А ну, що тут ще є цікаве? Коротше, може, от реально, може не колхозить його цим тюнінгом різним. Залишити тупо стоковий вигляд його. Ось такі от прикольні. Але вони схожі на стокові. Коротше, залишу в стоковій. Все, не буду собі паритись. От, на нього є лівреї. А ну давай глянемо лівреї. Так, це якийсь камуфляж, це якийсь, я не знаю що. Щось незрозуміле. Це теж щось таке розмальоване. І це просто камуфляж. А от він фарбується чи не фарбується? Зараз я його куплю за дев'яносто чотири тисячі. А його можна буде пофарбувати чи не можна? Тут навіть якийсь череп он намальований. А, і тут череп. Та ні, напевно, не треба йому ніяка ліврея. Не буду. А ну, диски можна фарбувати? А, диски не фарбуються, фарбуються супорта у нас таким чином. Прикольно. А чо диски не можна пофарбувати? Блін, оце трошки обідненько, звісно. Давай оберемо йому фарбу. А, я знаю, що є якась лімітована версія геліка. Так, називається та колекція Crazy Color Edition. Це на джі шістдесят три ей ем джі-шний. Там був колір ось типу схожий на отакий рожевий, червоний, помаранчевий, зелений та жовтий. Е, блін, чесно кажучи, от в такому кольорі він мені зовсім не подобається. От я би б його зробив червоним. Навіть так якось потемніше, от щоб він був червоний реально. Зелений мені точно не подобається, ну а жовтий. Блін, ну жовтий гелік, ну що це? Що попало? От, беремо такий червоний, тільки треба обрати е, пастельний, глянцевий металік. Я думаю, глянцевий більш такий насичений буде. Треба брати ось такий колір. А що змінюється за додатковий колір? Треба також перевірити. А, змінюється колір салону. Дивіться. Блін, ну я вже поставив... А, отак буде видно. Ось ось тут, бачите? А тепер дивіться. Так от проводимо. І змінюється колір салону. Я думаю, що потрібно зробити його білим. Щоб був просто білий салон. Все, тридцять сім тисяч беремо. Е, перламутрова фарба. Е, я навіть не знаю, є сенс взагалі брати цей перламутр. Якийсь оранжевий, може, чи жовтий, щоб він прям переливався якось шикарно.
Це більш до фіолетового якогось буде. А ну, чекай, тут є якийсь ось такий варіант фіолетовий. Блін, треба йому взагалі цей перламутр чи не потрібен? А якщо в білий взяти? Ні, не буду, коротше, ставити цей перламутр. Неон точно не ставлю, я не люблю цей колхоз. А от ксенончик треба поставити. сімдесят дві тисячі, беремо. Так, що робити з колесами? Я би зробив колеса на ньому чорні, можливо. А, так, а які б нам обрати? Спорт Люкс, Street Race, трекові. А їх точно можна буде пофарбувати? Це як у тому мемі. А ти точно дріфтер? Я навіть не знаю. Але вони тут одразу всі чорні щось ідуть. Просто щоб він потім не виглядав не дуже прикольно зі сторони. Тут зараз приближена картинка, як він буде виглядати здалеку на других, на інших колесах. Блін, ось цей варіант мені подобається, наче. А ну, зараз давай якісь ще поклацаємо, може. Є прикольні. Це зовсім щось не те. А ну, в самий низ. І давай з самого... О! О! Сюди! Все. Скільки? сто сімдесят дві тисячі? Коротше, друзі, мені подобається гелік на стокових колесах. Блін, у мене залишилось на карті шістсот п'ятдесят сім тисяч. Е, я навіть не знаю, що робити. Ставити ось ці колеса чи не ставити. А давайте з колесами, напевно, також ви мені запропонуєте ваші варіанти в коментарях. І який варіант набере, або декілька варіантів, які наберуть більше всього голосів. Я їх розгляну, і ми тоді поставимо ці колеса на автомобіль. А на цьому поки що все тоді з тюнінгом виходить. Ось такий у нас червоний гелік вийшов. Будемо кататись на ось такому червоному. Та блін, ні, друзі, дивіться, ну виглядає він дуже сочно. От мені, блін, от дуже подобається. Червоненький такий. Блін, ну це просто лялька. Так. І тепер основне. Треба поїхати на трасу і затестити, яка в нього буде тепер максималка на тюнінгу. На стоку я знаю, що він їде стабільно триста по трасі, а зараз хочу подивитися, як він поїде з тюнінгом. Так, ну все, друзі, я став на стартову лінію нашу. Давайте от під'їдемо до неї. І звідси зараз стартанемо, побачимо, яка у нас буде максималка. Ось так залишимо собі худ, щоб було видно спідометр і мапу. Все, давай, поїхали, стартуємо. Блін, дивіться, да він просто з місця набирає двісті. Вже триста. Йолки-палки. триста п'ятдесят. триста шістдесят, триста сімдесят, триста вісімдесят. Ну це на ямках було триста вісімдесят.
Блін, все, це тепер моя найулюбленіша тачка буде. Дивіться, по прямій триста сорок п'ять, триста сорок, зараз впаде воно до триста сорока. Але воно буде моментами такими ривками підніматися і падати, ця швидкість. Коротше, триста п'ятдесят він пре. Блін, це просто кайф. Сама, напевно, крутіша машина в мене в гаражі. На другому місці в мене по любові моя аудюшечка. Да, дивіться, все, він по прямій, стабільно тримає швидкість триста п'ятдесят триста сорок. Блін, це просто кайф. Окей, максималку заміряли. Тепер, друзі, в мене є в моїй фракції мій друг, який <laughs> довго мені вже казав, ну що, коли ти вже купиш того геліка, коли ти купиш вже того геліка, зараз якраз він в грі, тому я хочу поїхати і подивитися на його реакцію.
Ніхуя собі, дай мені геліка, блядь.
Откуда?
Ну що, як вам, малишка?
Хра...
Ти не хочеш мені подарити?
<laughs> Ні, не хочу.
Скоро чотирнадцяте лютого.
<laughs>
А подари мені.
Це буде сильно дорогий подарок.
Я тобі буду всі коменти підписати, всі лайки ставити.
Я на цю два місяці збирав. Бля.
Ёб твою
Єбать. Всё, хана. Охуенно.
мать. Оффроад.
Давай тапок в пол, в море.
Жопой, жопой, под горку. Каже, помагай.
Та це ж гелік, він виїде по-любому.
У нас щось не получается. Все. О, все, приїхали. Ха-ха.
<laughs>
Накатались.
Надо толкнуть.
Я вилізти не можу виліз.
Що тебе підпхати може?
Пихаємо, пихаємо, пихаємо.
О, диви, диви, як по
То Ваня хап. Хоч би на нас не впало.
мені.
Я ж казав, що гелік, гелік виїде откуда хочеш. Так, друзі, ну і повернувся я додому, бо я хочу перевірити ще один такий момент. До речі, нагадую, Toyota в розіграші. Ми дивіться минулий ролик. В минулому ролику написані всі умови, тому можете переглянути минулий ролик та прийняти участь у розіграші ось цієї Тойотки. Що я хотів перевірити? Коротше, коли в мене тут стояло чотири автомобілі, то мені чомусь здалося, що п'ять автомобілів сюди аж ніяк не поміститься. Тому зараз ми, я їх розставлю так, як мені хочеться. Гелік буде стояти перший. За ним повинна буде стояти тоді Audi у мене. Трошки наведу тут порядки в себе на подвір'ї. А, до речі, я ж в відео на Ютубі не показував, звідки в мене байк, друзі. Байк я купив на стрімі у свого підписника, тому тепер у мене є ще й ось такий мотоцикл. Це в нас, якщо я не помиляюсь, Suzuki якась там, а, чекай, майно, автомобілі. Це в нас Suzuki G X, G X S R тисяча дві тисячі сімнадцятого року. Коротше, купив я його собі, трохи на ньому катаюся, доволі зручно пересуватися на ньому по місту. І дуже, до речі, профітний мотик для роботи нової пошти. Я вже навіть спробував, дуже швидко виходить фармити всі, всі доставочки на новій пошті. Так, все, залітаємо. Що нам зараз гра скаже? Треба вмікнути худ. А, вони стають в два ряди. Чекай, так це що, виходить, що я можу сюди ще поставити три? Ну да, виходить, що я можу сюди поставити ще три автівки. Якщо мотик отак помістився. Блін, ну подивіться. Мій гараж за два місяці на проєкті SecondLifeRP. Просто зараз от гляньте на цю красоту. Просто лайк. Ну, ще Тойотка у нас поїде на розіграш. Я думаю, що в найближчому майбутньому на місці Тойоти буде стояти ще один джип, який я дуже-дуже сильно люблю і дуже-дуже сильно хочу. Але на нього треба, блін, реально трохи піднакопити бабла, бо його за донат, на жаль, ту автівочку ми купити не можемо. Е, так, дивіться, що я ще хотів зробити. Авто та мото, сховище. Я думаю, може одразу придбати собі... А, три тисячі коїнів, а в мене вже немає. Да, в мене дві тисячі триста залишилось. Тому в мене зараз не вийде розширити наш гараж до двадцяти гаражних місць. Блін, ну я би хотів подивитися, Як виглядає гараж на двадцять місць. Ну нічого, я думаю, в майбутньому ми в будь-якому випадку будемо розширятися, тому побачимо, як то все діло буде у нас виглядати. Ну що ж, друзі, тоді на цьому моменті даний ролик буде підходити вже до кінця. Сподіваюся, що ви підтримали мене лайком під цим роликом. Якщо ви були не підписані, то підписалися на мій канал. А з вами, як завжди, був Lasun і прощаюсь з вами до наступного ролика. Всім па-па!